Сто та двісті гривень. За таку суму любителям полунички чоловік здавав у оренду свою дружину та її доньку. Клієнтів шукав через інтернет. Увесь процес знімав на відео, пізніше його продавав.
Було виявлено факти втягнення в заняття проституцією малолітніх, це три особи, факти розбещення неповнолітніх як батьками своєї рідної дитини, так і іншими сторонніми особами, факти створення та утримання місця розпусти та інші. Всього порушено дванадцять кримінальних проваджень.
Окрім дружини та падчерки, працівницями своєрідного будинку розпусти були ще дві неповнолітні дівчини. Вони навчались у одній школі з падчеркою злочинця. Сутенер їх втягнув у проституцію обіцянками легких грошей та погрозами. Свою дружину, що була на шостому місяці вагітності, він продавав столичним клієнтам за триста доларів.
Фігурант цього провадження – це особа, яка працювала у одному з лікувальних закладів міста Чернігова, значить, який мав спрямованість праці із людьми, хворими на психологічні захворювання. Раніше він судимий за розбещення неповнолітніх та розповсюдження порнографії.
Якщо ж дружина затриманого через погане самопочуття відмовлялася від роботи, чоловік її жорстоко карав. Наразі чоловікові загрожує чималий строк позбавлення волі.